Вашій увазі однокімнатна квартира, мікрорайон Пасічна, біля автовокзалу. Знаходиться квартира на сьомому поверсі. Це ми зайшли в спальню кімнату, бачимо, є лоджія. Такий вид з вікна. Велике двохспальне ліжко, шафа купе велика. Тут передпокій. Підігрів підлоги є всюди, де плитка, тобто крім спальні. Це є кухня. Кухня також велика, п'ятнадцять метрів. Е, прихований котел. Тут стоїть двохконтурний. Такий передпокій, можна поставити ще якусь вішалку. І такий санвузол. Бачимо, є біде, рушникосушка, ванна. Все гарно зроблено. Кого зацікавить така квартира, звертайтесь. Буду радий вам допомогти.